Двічі за добу росіяни атакували Кривий Ріг. Загалом поранено дев'ять людей. Про це повідомив начальник О В А Сергій Лисак. Пошкоджено готель, багатоповерхівки, магазини, аптеки, об'єкт культури та автівки. На місці атак правоохоронці, медики та Д С Н С. Розгорнуті штаби допомоги, де можна отримати психологічну допомогу, їжу та будматеріали. На Дніпропетровщині затримали двох підлітків, яких підозрюють у підпалі військового автомобіля та залізничного об'єкта. Про це йдеться на сайтах обласної поліції і прокуратури. До пожеж причетні двоє шістнадцятирічних жителів Нікопольщини. Один із них отримав повідомлення в Телеграм з пропозицією заробити гроші і залучив до співпраці з Р Ф товариша. Якщо провину неповнолітніх доведуть, їм загрожує до десяти років ув'язнення. До двадцять п'ятого жовтня у Дніпрі через борги відключатимуть водопостачання жителям приватних та багатоквартирних будинків в Самарському та Дніпровському районах. Про це сказано на сайті комунального підприємства «Дніпроводоканал». Загальна сума боргу споживачів становить понад дев'ять мільйонів гривень. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.